Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 2994 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 341 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 20, 3, 15, 5, 6. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 7926 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 46, 52, 71, 65, 73, 21, 51, 57, 79, 53, 3, 75, 80, 50, 40, 31, 38, 24, 55, 69. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6779 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
8, 2, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 2, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!